Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. І зараз буде відео про догляд за волосся. Моя майстер розповіла багато корисної, цікавої інформації про догляд, як правильно доглядати за волоссям, як правильно мити волосся, про процедуру кератин і так далі. Тому приємного перегляду. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Так гарно розказує Влада, я прям хочу, щоб вона розказувала. Ти ну, не думай, що немає його просто.
Ти слухаєш, що ми розказуємо. В общем, от у нас волосся складається з декількох шарів. І зовнішній шар, він називається кутикулярний. От наскільки він хороший, скажімо так, нам показує наше зовнішнє полотно. Тобто, коли ми дивимося на волосики, ми вже сразу бачимо, чи воно пористе, чи воно посічене, чи воно, що воно там мигає.
Нормально все.
Вот. Ми вже сразу бачимо, яке волосся. Тобто, коли я роблю тест на пошкодження, я не тільки роблю тест на дисульфідні зв'язки, це я тяну волосок, ну, коротше, багато.
Поняв.
В общем,
Якщо, ну, це треба по-простому. Рвуться, не рвуться, оце отак.
да, рвуться, не рвуться по-простому, це тест на...
Якщо рвуться, то погано, якщо тягнуться, то лучше, якщо не рвуться і не тягнуться, то взагалі хорошо.
Вообще шикарно, да.
Стан волосини.
Але, окрім цього, я маю оцінити ще зовнішню волосину, тому що воно може бути міцне, тобто дисульфідні зв'язки там можуть бути в порядку, але от я дивлюся на зовнішній вигляд, да, і воно дуже сильно посічене. Там, наприклад, січка ж у нас, це посіченість, вона може відбуватися через хімічне, через термічне пошкодження, тобто шпаримо утюжком, красимо там краскою з Аврори. Тобто, вообще дуже сильно багато факторів впливає на наше волосся. От я вам так скажу, що наше волосся просто создане для того, щоб страдати. Слава Богу, воно мертве, слава Богу, тому що немає нервових закінчень, ми не відчуваємо болі. Тобто
А є ж люди, які відчувають своє волосся, якийсь там процент.
вони відчувають не волосся, а вони відчувають, наприклад, ну, я, до речі, це не чула, але...
Я десь чула, що є жінка десь, ну не знаю, вона може, скільки там їх було, що вона відчуває з кожну свою волосину, будь здорова, правда.
О, Господі. Ой. Спасибо. Вона може відчувати от те, що у нас є живе єдине волосині, це медула. Ну, це ніхто не знає. Вот. І вона може відчувати саму волосяну цибулину. Тобто, понятно, коли ми там рвемо волосся, да, з коренем, ми відчуваємо біль, тому що це все йде з шкіри. А коли просто отут ми розтягуємо, да, от вам же ж не больно.
Угу. Та ні.
Ну, поэтому,
А їй оце больно. Ну, от я не пам'ятаю, я десь дивилась якусь передачу, чесно.
серйозно, мені цікаво. Господи, це капець.
Не пам'ятаю.
Не повезло людині.
Не пам'ятаю, да, от вона відчуває волосся.
Капець, їй не повезло. Ну, взагалі, будемо говорити не про такі виключення є завжди, в принципі, везде і завжди.
Да.
Вот, а будемо про більшість говорити, то у нас нервових закінчень немає, слава Богу. І все, що ми робимо з волоссям, воно, на жаль, йому все шкодить. Ну, окрім, понятно, що якихось там доглядових процедур. Навіть коли ми розчісуємо, там, наприклад, вологе волосся, можна його розчісувати, але вологе волосся потрібно розчісувати розчосочкою з силіконовими зубчиками. Це може бути Tangle Teezer, там Янека, чи як воно там ще називається.
Угу.
І бажано розчісувати вологе волосся, коли ви вже нанесли на нього там термозахист, якийсь незмиваючий догляд, сироватку, тобто ви розподілили цей засіб, оцей кондиціонуючий, який создає доповнительну пленочку. Господи, я там так розказую,
Тут ціла лекція буде.
можна спать лягати під мою лекцію, да. Вот, тільки тоді можна розчісувати, щоб теж не сильно пошкоджувати наш кутикулярний шар волосини.
А я розчісую, коли нанесла бальзам. Бальзам нанесла. Ну, я і до миття розчісую, потім нанесла бальзам, це помила, нанесла бальзам, розчесала, і воно тоді оце таке гарне.
Да, так теж дуже хорошо. Ви коли розчісуєте, коли ви нанесли, наприклад, бальзам або кондиціонер, неважливо, чи маску, ви таким чином гарно розподіляєте цей засіб по своєму волоссю. Тому я всім раджу, щоб ви причісували, особливо в кого довге волосся, дуже сильно раджу причісувати. Ви потім перед тим, як будете його сушити, воно не буде так сильно плутатися.
Угу.
Ну і буде краще засіб розподілятися. А до речі, лайфхак: масочку краще, якщо ви наносите, то під тепло. Що це значить? Просто нанесли маску, прочесали, наділи пакетик целофановий, замотали полотенечком і сушите феном. Так, хвилиночок 5-10.
Поняла.
І потім до 30 хвилин ходите. Ну, щоб в сумі було 30 хвилин, там просушили 5 хвилин, там тепло осталось.
Це ото є насадки от такі ж, оці ж на фен, да?
Ні, ні, не надо.
Чи просто можна?
Обычным феном, потоком воздухом, без всякої насадки, просто що этот, просто що ви в цьому пакетику були, щоб воно там тепло зберігалось.
Мгм. Поняли?
Вот. А взагалі я вам розказувала про нашу волосину, про те, що вона складалась, да, от з трьох шарів.
Да, продовжимо.
Це медула, кутикулярний, кортексний. Про кортексний ми не будемо зараз розповідати, ну я не буду розповідати, тому що це такий Шар, ми його не бачимо, від нього дуже теж багато що залежить, але в кортексі проходять всі процедури модифікації, тобто це або фарбування, або там біозавивка, ну всі оці хімічні процедури проходять уже в кортексі. Коли я роблю кератинове вирівнювання або ботокс, це також проходить уже в кортексі, не в кутикулі. А в кутикулі, кутикула — це такий шар, який ви можете самостійно вдома підпитувати. Це у нас почешуючте пространство, його треба постійно підпитувати всякими незмивашками, якщо особливо волосся січеться.
Угу.
Вообще, ось я так подумала, я вам зараз все розказую, треба якось його згрупірувати, бо люди взагалі не поймуть, що я вам розказую.
Все вони поймуть. Кому надо, той пойме, кому не надо, той пролистає.
Ай, ё-моё.
Кому цікаво, той послухає.
Багато до мене дівчаток приходить і питають, от скільки в мене буде держатися кератин. Оце реально дуже сильно індивідуально, тому що в когось до мене дівчинка приходить на шостий чи на восьмий, да, який вона вам там казала місяць, а хтось приходить через 3 місяці, бо там, де з'явилась пушистість.
Да.
Дуже сильно впливає стан волосся, ну, з яким приходить дівчина вперше до мене.
Угу.
По-друге, впливає її догляд. Максимально як продовжити ефект кератину або ботоксу, я завжди розповідаю під час процедури. Тобто це не так, що я зробила процедуру і потім сказала: все, пока, роби там, що хочеш, феном можеш не сушити і все буде окей. Ні, я завжди надаю консультацію повністю, я одягаю маску, навіть під час того, що я з маскою, все одно все розповідаю, тому що я розумію, що від цього дуже сильно залежить, скільки проносить процедуру людина. Понятно, що за неї я волосся сушити не можу, за неї я не можу використовувати там правильний догляд, да? Але от попередить про те, що 80% терміну носіння процедури буде залежати від неї, не від мене, а від неї, тому що я свою роботу роблю добре. От в мене вже є постійні дівчата, які в мене роблять не один раз процедуру, і всі дуже задоволені. І, ну, я впевнена в тому, що я роблю. От єдине, що питання, це тільки в тому, чи готові ви, коли йдете на процедуру, потім доглядати за ним так, як потрібно. Хоча, от чесно, я вам скажу, що нічого складного в базовому догляді немає.
Нічого.
Ви ж все одно там зуби чистите, вмиваєтесь. Оце так же само і з волоссям.
Да.
Якщо ви робите процедуру, потрібно підібрати шампунь, який вам підходить під тип шкіри. Це дуже сильно важливо. Понятно, що ми не можемо використовувати там Хеден, Пантін і так далі з мас-маркета, тому що там агресивні сульфати, вони просто вимиють вашу процедуру на раз-два. В когось це може бути місяць, в когось це може бути більше, але все одно от, дуже сильно ще впливає на термін носіння, як часто ви миєте волосся. Понятно, що якщо ви миєте кожного дня його, воно у вас, ну, кератин у вас не буде півроку носитися. Ну от Що б ви не робили, не буде він носитися, тому що у вас жирний тип шкіри, і ви не можете, до речі, мене питають так, а як потрібно потім мити після кератину волосся? Потрібно його частіше мити? Ні, його не потрібно мити частіше. Ви миєте волосся тільки тоді, коли у вас жирна шкіра. Ви не миєте його за особливим там якимось режимом. Ви миєте волосся тільки тоді, коли воно вже жирне. Тобто, якщо у вас жирний тип шкіри, і у вас жирниться шкіра на другий день, і ви думаєте, що якщо ви не помиєте там 3 дні, да, і будете мити на четвертий день, то через якийсь час шкіра звикне і все буде нормально. Ні, таким чином, навпаки, ви вашу сальну залозу, ви її не обманете. Вона навпаки буде більше ще виробляти цей себум, і у вас волосся буде ще більше жирніти. Щоб ви розуміли, миємо волосся за потребою. Коли воно жирне, тоді ми його і миємо. Ось так. Ну, в принципі, це такі от основні пункти, які впливають на термін носіння. От зараз ми, наприклад, робимо тільки в лицевій частині біля обличчя от кератин. Точно, тому що дуже багато відросло новеньких волосків, і тут у нас ідуть оці антенки, дуже багато в кого таких антенок. Я це все розумію, а по всій довжині будемо робити холодне, щоб пролонгувати той ефект кератину, який ми робили ще в червні. Ось таким чином. І ні, кератин не змився у Віти, все добре з волоссям. Просто єдине, що коли волосся відростає, то понятно, що там, де волосся нове, да, понятно, що там, де волосся нове, воно буде крутитися, тому що це його природна структура.
Воно ж і тут одростають волосинки і скрізь.
Якщо у вас природній є завиток, ну ви нічого не зможете зробити з тим волоссям, що відросло. Потрібно лише робити кератин. Просто хтось робить якби собі корекцію, можна робити тут кератин, тут ботокс, тобто це вже залежить від майстра. Тому що в кожного майстра свої, так сказати, я навіть не знаю, як це сказати, ключі, да, от як він, що він робить.
Угу.
В мене є дуже багато різних технік, для кожного це все індивідуально підбирається. Просто сьогодні я, чесно, не бачу смисла робити ботокс, так як волосся вже модифіковане. В принципі, пушистості немає, єдине, що отут трошки у нас, <laughs> а тут трошечки да, дітки відростали і потрібно зробити корекцію.
Діти поодростали.
А кератин тримається, можете не переживати за Віту Вікторівну. <laughs> Да, можете їй написати там по 300 сообщень, що вже кератин смився.
Да, все хорошо там. Уже все, що, вже все, все. Знаєш, як злорадствує, чи я не пойму.
Я це все діло, да, от реально, наче злорадствує людина. А ви ж маєте розуміти, що кератин це не так, що я зробила, і він навсігда, і він цемент.
І навсегда.
Ви маєте обов'язково сушити волосся. Ну не завжди в людини виходить висушити те волосся. Понятно, що там, де воно не висушене, воно може трошки підкручуватися. Ну, наприклад, там на погоду або ви хвостик зробили, ну це нормально, ну ви ж маєте це розуміти, люди. <laughs> Всі ж ми наче дорослі, розумні.
Да.
Вот.
Це те саме, що як з дієтою. Понімаєте? Коли ви сидите на дієті, ви втрачаєте вагу. І питаєте, а скільки я буду, оце ще буду худа, а скільки будеш, скільки будеш, кожного своє. Як повернешся до звичного харчування, от то тобі воно і опять буде сало наростати. Те саме і з волоссям. Поки доглядаєш за ним гарно в комплексі, то поки воно і тримається.
Да. В комплексі все, да. Прислуховуйтесь до своїх майстрів. От якщо ви там, наприклад, інтервальний, як воно, інтервальний голод теж соблюдаєте, прислухайтеся до тієї людини, яка це вже пройшла.
Голод.
Якщо вона вам каже, що потрібно не один день ну, оце, витримати оцей голод, а на наступний день обіжратися, як скотина, і думати, що ви похудаєте.
Да.
Ні-ні-ні. Тобто, по-любому ми ж худаємо від дефіциту калорій. Це я не знаю, скільки треба їсти, щоб набирати на інтервальному голоді. От реально.
Я теж, дівчата, є такі, що да, я набрала, ну, я не розумію.
Ну, може, то знаєте, типу, вони собі дуже багато забороняли, і от коли вони.
Да, я теж про це думала. Перед тим, як почати, вони там сиділи на якійсь строгій дієті, потім почали розслабились, і воно трошки організм, да, я теж про це думала.
Да, оце можливо, тому що іншого варіанту немає, але все одно, навіть якщо вони спочатку набрали, вони потім почнуть худати, тому що коли у нас все дозволеність, ми тоді вже його не так і хочемо.
Да.
Це от воно просто може ну, ограничувало себе, і оце,
Воно, я тобі скажу, що воно ж більш психологічне, ніж фізіологічне голод. От я.
конечно.
Ось таке відео вийшло. Пишіть, як ви доглядаєте за своїм волоссям, чи сподобалося вам таке відео. Дякую за перегляд і всім пока-пока.